Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на моєму каналі ELEKTROLOBZIK. Сьогодні я граю в гру Minecraft. Це нова гра для мого каналу. І сьогодні, кажіть в коментарях, якщо ви не хочете, щоб я грав в Minecraft. Так, я сьогодні хочу показати, як зробити нескінченний источник води і генератор каменю в Minecraft. Це дві дуже прості речі. Щоб зробити нескінченний источник води, вам треба два відра і все. Тепер, якщо ви візьмете пусте відро, і я в творчому, але взагалі. Так, де воно? Ось. Беремо, вода не закінчується, якщо ж занадто швидко не брати. А так, дивіться, оп, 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 оп. Не закінчується. Ось так. Ще й можна зробити генератор каменю. Так. Головне, запам'ятайте, що тут обов'язково треба зробити таку ямку. Інакше вода потече і знищить лаву. Ставимо сюди лаву, ставимо туди воду і готово. Ламаємо блок, і він весь час з'являється. Звісно, ви можете зробити, якщо вам на щось потрібно, щоб ці блоки совались. Зараз я швиденько зроблю. Так, зараз. Так. Беремо факел, беремо редстоун. Це не обов'язково, де якщо, і я це не раджу робити. Але якщо ви на щось вирішили і захотіли, то можете, в принципі, зробити отаку постройку. Якщо отак поставити повторювачі і зациклити їх, а потім підключити сюди, а потім поставити факел і швидко його прибрати, то можна зробити такий нескінченний стовп. Ну, він не нескінченний, він закінчиться, коли поршень перестане змогти рухати стільки блоків. Дивіться. Або блоки перестануть створюватися.
Ось, поршень більше не може рухати блоки, і тому вони зупинилися. А так він поремонтує цю палку. Ось так. Я не знаю, навіщо вам це може знадобитися, але ось. Добре, гарного дня. Ви були на каналі ELEKTROLOBZIK, ми грали в Minecraft. Дивіться YouTube українською. Вперед до перемоги!